Козак грає на бандурі, діти ліплять горщики, давні ігри та забави, козацька каша. Так по-народному святкують свято Покрови та козацтва у Мамаєвій Слободі. Тішить відвідувачів своїми піснями народний ансамбль «Рожаниця». Співають про кохання, давні звичаї та козаків.
На Покрову молилися дівчата, ті, які дуже хотіли вийти заміж, вони просили: "Покрівонька, покрівонька, покрий мою голівоньку". Як також Покрова – це покровителька наших козаків. Вони завжди перед боєм їй молилися, просили, щоб все було добре, щоб вернутися живими і обов'язково здобути перемогу.
Учні Київського військового ліцею імені Івана Богуна про свято Покрови знають мало, а от про День козацтва набагато більше.
Ну, про козаків можна сказати, що це вільні люди зі зброєю, які панували, так як Міша сказав, на Україні з 14 по 18 століття. Ну, можна сказати, що ми є в якомусь ступені їх нащадками, адже вони проживали на цих етнічних землях.
Козак та козачка розповідають, що цьогоріч святкування Покрови і Дня козацтва не дуже гучне. Переживають за долю країни, а також за тих, хто зараз відвоює нашу незалежність.
На жаль, великого свята ми сьогодні не влаштовували, бо і наш директор, наш головніший козак-характерник, він на фронті, він захищає батьківщину, тому проводити якихось таких активних гулянь ми не можемо, оскільки наші хлопці-козаки зараз там воюють за Україну. Але сьогодні влаштували екскурсію для дітей, їх годують гарбузовою кашею.
Я хочу побажати, щоб наші хлопці, ті, які зараз воюють, які на фронті, щоб їх Матір Божа оберігала, щоб вони поверталися живими додому.
Леся Кисарчук, Ігор Гончар. Новини УТР.